Чи зможуть у боржників забрати єдине житло для покриття боргів? З'ясуємо це разом з Денисом Масловим, народним депутатом, головою Комітету Верховної Ради з питань правової політики. Пане Денисе, я вас вітаю. Слава Україні! Пане Денисе, ви нас чуєте? Тому що ми вас не чуємо.
Так, вибачте, мікрофон. Да. Героям слава, вітаю вас і вітаю глядачів.
Так, отже, з головного почнемо. Це правда, що за борги можуть забирати єдине житло, і виконавці самі вирішуватимуть, з якого саме джерела боржник має покрити суму. І для цього навіть рішення суду не потрібне.
Давайте так, щоб я розвіяв деякі міфи, бо насправді навколо цього законопроекту існує дуже багато міфів, які, мені здається, просто свідомо політичні сили, деякі політичні актори розганяють для того, щоб набрати якихось політичних балів і, можливо, переслідуючи ще інші цілі. Давайте так, я вам таємницю не відкрию. Закон про виконавче провадження, діючий закон про виконавче провадження, який був прийнятий в 2016 році, будь-хто зараз може зайти і перевірити на сайті Верховної Ради, стаття 48 цього закону передбачає, що єдине житло і зараз може бути стягнуто з боржника, якщо його сума боргу перевищує 20 мінімальних заробітних плат. Про те, що це можливо зробити без рішення суду, без виконавчого провадження в примусовому порядку, це зробити неможливо. І цей законопроект, який ви згадали, який в першому читанні ухвалила Верховна Рада, жодним чином цих положень не змінює.
Дякую за відповідь. Верховна Рада підтримала законопроект про цифровізацію виконавчого провадження. Яка ключова ціль цього документу і як саме цифровізація, на вашу думку, допоможе підвищити ефективність виконання судових рішень?
Давайте, перш за все, потрібно зрозуміти, що ухвалення, прийняття цього законопроекту в цілому, його реалізація, це передбачено планом у Ukraine Facility, по якому Україна отримує гроші від Європейського Союзу, фінансову допомогу. Ми це мали зробити ще в другому кварталі, але, на жаль, цього року, але, на жаль, там не всі політичні сили готові були його підтримати і не підтримували. Відповідно, ми його ухвалили тільки в першому кварталі. Тому це, по-перше, виконання плану Ukraine Facility. По-друге, у нас зараз існує складність із тим, навпаки, навіть не з арештом, а з зняттям арешту. От я думаю, багато глядачів стикались з тим, що, наприклад, коли маєте штраф за порушення правил дорожнього руху, да, у вас арештовуються просто рахунки в банку. І ви навіть сплатили, а обтяження все одно висить в банку, і ви там не можете користуватись рахунками. Так от, однією з головних, насправді, цілей цього законопроекту зробити так, щоб після сплати боргу вами через додаток, через банк, там, через через автомати, в які вносяться кошти. Зняття арешту відбувалося в автоматичному порядку. В автоматичному. І друга частина – це підключення всіх банків в Україні до системи, пов'язаної, ну, з електронною системою виконавчого провадження, щоб не потрібно було арештовувати, знаєте, рахунки, декілька рахунків в різних банках однієї тієї самої особи по одному виконавчому провадженню. Якщо в одному були рахунок арештований на суму виконавчого провадження, звідти списане, інше просто немає сенсу арештовувати. От насправді це скоріше покращення зняття тих обтяжень з рахунків, ніж якісь додаткові можливості накласти арешт.
Щодо заборони боржникам продавати майно до погашення боргу. Чи не створює це ризик для боржника, який може мати гостру потребу продати, наприклад, частину рухомого майна для того, щоб зібрати кошти і погасити борг? Чи є винятки?
Ну, дивіться, по-перше, як будь-якій, ну, країні, для того, щоб був нормальний цивільний оборот, є таке, що борги по рішенням судів потрібно сплачувати. Да? Цей законопроект, який прийнятий в першому читанні, нічого не змінює в цій частині порівняно з діючою редакцією. Тобто те майно рухоме, яке не підлягає реєстрації, ну, а реєстрація у нас там транспортні засоби підлягають там і так далі. Тобто і не буде і по цьому законопроекту там обтяження накладатися. В цій частині діюча редакція закону нічого не змінює. Тому ніяких додаткових обтяжень тут не передбачається. Це все більше все ж таки, ну, маніпуляція.
Менше хвилини маємо, і про відповідальність хочу спитати виконавців за можливі помилки, допущені в процесі автоматизованого арешту майна і обмеження прав боржника. Буде відповідальність?
Дивіться, ну, відповідальність і зараз є дисциплінарна відповідальність. Я хочу, щоб зрозуміли, да, всі, що коли приходить рішення суду чи виконавчий документ на виконання виконавців, він перевіряє ці виконавчі документи, він вносить в базу ці документи в свою автоматизовану систему. Потім, коли здійснює якісь дії, він підписує своїм електронним цифровим підписом. Він станом і на зараз має відповідальність за порушення своїх обов'язків, робочих обов'язків. Знову ж таки, в цій частині нічого не змінюється. Вони як були, так і є. І є запобіжники так само. Якщо було помилково накладено якісь обов'язки, є можливість звернутися до державного чи приватного виконавця, який це здійснив, І попросити скасувати цю дію, якщо вона була помилкова, або, звичайно, звернутися до суду. Ці запобіжники і гарантії є і зараз. Тому, ну, основний посил такий, що тут немає додаткових обов'язків для боржника, скоріше навпаки. Знаєте, особливо, якщо ти знаходишся десь там поблизу лінії фронту, є складність там елементарно оплатити за порушення правил дорожнього руху, а потім ти маєш ще з'ясовувати, знаходити виконавця, щоб він ручками вніс це в систему.
Угу.
А ми хочемо, щоб це автоматизовано і знімалось і одразу.
Пане Денисе, я вам дякую за те, що знайшли час для спілкування з нами. Це був Денис Маслов, голова Комітету Верховної Ради України з питань правової політики.